<laughs> Вітаю, друзі! Що там? Спроба номер 16. Щось будемо дивитися. Ох, нічого собі. Дякую Даніїлу, потім ще напишу. Ми і так, і так робили без нього, але треба було поєднати ось ці два елементи. А в нас то одно ми нажимали, то інше вже так експериментували і не змогли. Ну, мені здається, ми у ефірі. Вже потім буду налаштовувати ідейки. Ну, давайте просто спробуємо ось. Що, подивимось, як грають тут хлопці на chess.com, так? Я казав, на більших рейтингах краще chess.com, на менших краще Lichess. Так, ну давайте подивимося, як грає Сашко Бортник. Колись я мав все ж таки відношення до цього гравця. І... А чому не показують нам? А що таке, друзі? Ага, ось Сашко. Ой, яка швидкість. Виграв, так? Щось підзівав. Ой, назівав. Ой, Сашко назівав. Програє зараз. Ну, це щось велика швидкість. Вони грають. Що це за контроль? Королем на G4, звісно, біжуть. Слон B5. З'їли. Ні, виграє все рівно. Виграє Сашко, бачите? Тут дуже багато помилок було, бо на секундах грають люди. Не можна тут нікого, звісно, критикувати. А з яким контролем вони грають? Це, знаєте, генії примовів. Звісно, цікаво це все, але... О, ось мені здається, підвисає в мене тепер ось що було минулого разу. Так, тепер в мене підвисає екран. Ще одна проблема. Та що ж таке? Вони по хвилині грають, але ну, в мене просто все зависло знову. Впоралися з тією проблемою, так інша настала. Просто бачите, що воно не таке велике зависання, але та ні, ну є зависання. І, ну, принаймні по 30 секунд дивитися це не можна буде. Так. Хтось Magnus є. Ну давайте подивимося, що в нас Magnus. Спробуємо подивитися, не знаємо. Ну, бачите, щось погано. Дуже погано. Так, що в Magnus? У мене, ну, бачите, ну, дуже велика затримка, дуже велика, дуже.
Так. І пересувається, мабуть, дуже довго. Я не знаю, як це будемо бачити, я потім передивлюся, поки спробую покоментувати. Хто це такий майстер, що з Magnus так впорається, бачите, переграє Magnus. Якийсь читер, можливо. Ви бачили, що американці там почали боротися не тільки з читерами, але цей покидьок Гаріїв, я давно казав про нього, бачите, як просто обігрує Magnus без шансів. Покидьок Гаріїв, я ж казав, що він читер, давно казав, і ось його нарешті заблокували не просто на сайтах, його заблокували там, просто навіть відсторонили від тренерської діяльності, від усього. Тому що... А що ж не вибив на D6? Ну, секунди, звісно, вони вже на примовах грають. Грають на примовах, але до того дійти з Magnus, так, як це? 30, що, 33 гри виграв щось? 63, 33 рахунок у якогось майстра? Щось тут не то, друзі. Тепер нам дали подивитися Сашка Бортника. Ну, звісно, він захист Алехіна грав. Ой, як погано грають білі. Ой, як погано грають білі. Чи, можливо, це розробка? Ну, а що слон С2, слон Б3? Що там щось буде? Ну, навіть не пішов, напав на коня. Ой, зіває! <laughs> 2985, друзі. Він не бачить перегородок. Йому вправи по дружбі з фігурами виконувати. Ну, Сашко, вони змалку любили грати захист Алехіна за чорних. Звісно, деякі мої схеми вони грали, як і усі учні їх основного тренера. Вони на моїх наробках вигравали чемпіонат Європи. Але у Алехіна, звісно, в них дуже великий досвід у братів. Ну, білі так як грають, це взагалі який рівень? Це, ну, це дуже слабко. Друзі, я бачу, що у нас майже не пересувається. Така затримка, така серйозна затримка. Тут так все швидко, а у нас дуже повільно пересувається. Затримка йде серйозно, треба над цим працювати. Ось так і було у той раз, чому мені, ну як десь місяць тому, чому зі стрімами не пішло тоді. Ось бачу, що затримки, ну такі доволі серйозні. Я не знаю, як, хоч би хтось написав, як це, ну, дивитися, дуже некомфортно чи ні. Нікого немає? Є. Просто, ну так, більш-менш тестові, так, у нас варіанти.
Як Сашко, як намолотив фігур. Ну, тура С8 треба ж було. А там пат був. Ох, не можна було бити, бо пат, бачите, як на секундах награв. Так, ну забрав, забрав, пішака забрав. Нічия тепер є. Конем настрибав і збив прапорець. Ну, звісно, він дуже круто грає на примовах Сашко. В інтернеті це дійсно один з найсильніших булетерів, скажімо так. Давайте, ось щось чорні, ну таку дурню грають. Ну як можна? Це що, якийсь турнір чи що? Що в них там коїться? Як можна ось так грати? Ні, давайте щось інше, друзі. Я вас хочу пощадити. З цим я грав. Так, а що ж, а не можна якось, знаєте, з телефону, ось коли я веду стріми у Тіктоці, там можна обрати, за ким дивитися, а тут? Тут не можна обрати, тут, бачите, відразу кудись воно кидає. А так, ну от, з яким контролем грає Даніель Народійський? По 3 хвилини? Ага, з цим перуанським шахістом по хвилині грає. Ну, добре. Це такі в'язкі варіанти, де жодної сторони чорних немає жодної проблеми. Ото давити на d5, то таке, то казки. Нічого з того не вийде. Ну ось структура схожа на шотландський захист. І бачите, догрався. Догрався. Я казав, що отак фігури розкидувати не можна. Так коня поставив. Просто безнадійно. Просто безнадійно. Е4 треба, чи кінь Е4 там накрутити. Тура Е8 не дуже вдалий хід, але позиція, звісно, виграна все рівно. Бачите, друзі, коня на А4 поставив і туру на Е5. Тобто, коли граєш не свої позиції, ти не відчуваєш добре ті мотиви, які проходять. Чому я свої книжки ще багато років тому, більше 10 років тому, створював книжки там «Тактика у кінці 6», «Тактика у французькому гамбіті», «Тактика у захисті Каракан». Тобто у всіх типових наших позиціях ми пропрацьовували ці тактичні моменти. Коли ти знаєш основні ідеї, то ти, звісно, навіть на секундах, ну, не будеш підставляти таку один-два ходи, як зробив доволі сильний американський булітер, інтернет-булітер, принаймні. Е3, звісно, на мат треба було грати. Мат же треба було ставити, а так шанси обоюдні.
Бачите, що награв? Бачите, що награв? Ну, щось. Ой-ой-ой, як він зіває. І перейшов що до такого поганого еншпілю. Так, ну, пішак сильний. Ну, тут вже вони обидва помиляються, ми бачимо. На секундах тут напряму йде гра. А що воно з додаванням чогось чи що? Не зрозуміло. Нічия, так? Ах, друзі, не зрозуміло. Якийсь, мабуть, у них турнір іде, чи що, це не зовсім зрозуміло. Ну, це все я вивчав ще був, коли КМСом за чорних грав, подібне розташування робив. У білих ця атака, вона така дитяча, але чорні... Ну, там мат нема чим ставити. Чорним треба Б3 десь пнути. Вдало. Ну, просто виграно у чорних, бачите? 2960 білими, але награв таку дурню. Мат не ставиться, цей слон чемпіон захисту короля. Ми знаємо у наших потужних схемах, як не просто виграти партію, коли у суперника такий слон. Ну, забрав та ферзь G6 як мінімум. Ну, то як мінімум, а так ферзя забрав слон G4. Я кажу завжди просто про запас міцності. Тобто, якби навіть не було виграшного ферзь G3, то ферзь G6 ця атака не проходила. І, звісно, ферзь G3 сильніше. Так, ось ця Нургуль Салімова, болгарка. Звісно, що вона колись зі мною там одну нічию зробила була, і там нічия була просто по першій лінії грала. Просто по першій лінії. І я ще тоді сказав, що великі є підозри до того, грає вона чесно чи ні. І потім багато хто казав, що вона 4. Ну, знаєте, для болгарських шахів це не дивно, ось так скажу. В мене є своя думка з цього приводу. Зробити нічию там у тому варіанті, я там дуже круто його грав. І знаю його дуже круто, і грав його я з багатьма гросмейстрами. Так ось вона грала краще, ніж Накамура зі мною грав. Накамура теж зробив нічию, але вона грала краще, точніше. Накамура міг програти. Тому, друзі, бачите? Ну, якщо грає сама, бачимо, скільки ходів було партії. Дуже швиденько її обіграли. А так, може бути все, що завгодно. Так, друзі, ну я потім мені потрібно буде зробити роботу над помилками, так подивитися, що тут вдалося, що не вдалося. Я на шахову складову зараз не так звертаю увагу. Тобто для мене важливо те, що щодо КМС рейтинг 974, друзі, ну тут щось теж, мабуть, вистачає гравців сумнівних.
<clears throat> Так ось, мені важливо зрозуміти, чому. Ну все, давайте виключу, щоб воно тут не стрибало. Мені важливо зрозуміти, яке підвисання, наскільки некомфортно це дивитися, можливо. Також я хочу подивитися, чи можна ось обирати, щоб не по хвилині дивитися, а по 10 хвилин, так? Це цікаво, чи нам буде потрібно перейти тоді на Lichess. Але все ж все рівно якийсь крок уперед ми зробили. Дякую Даніїлу. Ну як супер, Нікіта? Не супер. Бачите, зависання є, тому супер це не може бути. Чи брали ви колись перерву від шахів? Так, брав і багато разів. Я розповідав, що багато років шахам взагалі не приділяв уваги, а праці над собою дуже часто. Ні, про кого ви пишете, Дмитро, я не знаю, хто це. Так. Добре. Ну так, такий був пробний стрім. Мені треба ще мамі зателефонувати, тому зараз буде перерва. І я спробую, як я і казав раніше, десь 22+, ну як в мене буде там виходити, якщо взагалі буде виходити, спробую зайти на TikTok, і там в мене вже, ну, налаштовано все набагато легше, набагато, ну, я все розумію, як робити, принаймні, щоб була картинка, щоб її можна було бачити. Ну і в записі потім завтра чи колись викладу це на Ютубі. Але з Ютубом будемо намагатися працювати. Я подивлюся потім, що тут, можливо, ви якісь поради напишете, на вашу думку, як сильно воно зависало, так, що можливо, треба зробити, щоб було краще. Добре, дякую за те, що були зі мною. З вами був міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Бережіть себе. Все.